Щоб наші всі не тихо сльоза.
ІВО БОБУЛ та Лілія Сандулесу через понад 20 років знову об'єдналися у славетний дует. Їхні концерти збирають аншлаги, а погляди Іво Бобула та залицяння до Лілії Сандулесу помітні неозброєним оком. Народна артистка України теж співає про кохання.
Хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Я приходжу, я йду до тебе знов.
Концерти Лілії Сандулесу та Іво Бобула сьогодні зривають овації та аншлаги. Моє серце знову відкрите, так заявляє артист із Буковини Іво Бобул, коли представив нову пісню глядачам. Перед спілкуваннями з журналістами Бобул та Сандулесу повідомляють, що неохоче будуть говорити на тему особистого щастя, адже їм є що приховати.
Перед розмовою колишнє подружжя поставило умову: не хочуть говорити про особисте і відповідати на запитання, чи зустрічаються.
Я прийду до тебе в садок, трави зелені, зелені.
Та неозброєним оком можна помітити, як ніжно Бобул ставиться до Сандулеси, і вона відповідає взаємністю. Глядачі почали перешіптуватися. Сандулесу і Бобул знову разом.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Нагадаю, раніше народна артистка України та колишня дружина Іво Бобула Лілія Сандулесу розповідала, чому розпався її шлюб з артистом. Подробицями жінка поділилася в інтерв'ю програмі ЖВЛ. Також артистка пригадала, як познайомилася з колишнім чоловіком. За її словами, одного разу жінку запросили до Чернівецької філармонії. Саме там артистку познайомили з Іво Бобулом. Лілія Сандулесу зізналася, що спочатку їх об'єднувала лише музика, проте згодом жінка почала ловити на собі погляди не просто колеги. Також, за словами артистки, колись їхній дует був найпопулярнішим в Україні. Пару запрошували з гастролями до різних куточків світу. У 93-му закохані навіть полетіли до США. Там вони жили і працювали аж 2 роки. Через деякий час у їхніх стосунках настала неабияка криза. Закохані почали сваритися. Лілії Сандулесу не подобалось таке подружнє життя, тому вона подала на розлучення. Попри розрив стосунків, жінка була готова надалі співпрацювати з артистом. Проте Іво Бобул відмовився від будь-якої співпраці на довгі 20 років.
Згадати, що ваша третя дружина була теж з Чернівців, з Маршинців, Лілія Сандулесу.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Да.
Ваш творчий дует.
Да, було діло.
Ви теж познайомилися з пані Лілею в Чернівцях?
Було. Так, ми знали одне одного, що знайомилися. Ми знали одне одного з одного міста. Там вона співала в Києві, вона в мюзик-холі була.
А може, колись серце питається,
До речі, одна із після Софії Михайловни Ротару тільки Лілія Сандулеса їздила в Росію. З наших співачів більше ніхто не їздив.
навік розійтись.
Вау.
Потім їздив Віктор Шпарцько, і потім я їздив. Все.
Да. Багато ваших легендарних хітів було саме з вашою дружиною Лілею Сандулесу. Як пригадуєте
Берег любові, далекім тумані,
ці виступи?
Ну, то шикарні виступи були, що. Було все нормально, все хорошо. Ну,
Чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілею чи ні?
дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Угу.
Все.
Так. Добре, більше нема чого <laughs> додати. Так.
Ну, розумієте, то, що було, було, це було вже стільки про це розказано, і що
Так, там і про казино було, я чув, так, <laughs> Америка.
все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну і спогади, які залишилися зараз.
А?
Спогади, які залишилися зараз найбільше.
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Угу.
Ну, так сталося, як сталося.
Угу.
Я нікого не зі мною. Я їм всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую за те, що ви були зі мною.
Угу.
Все.
Після розлучення Сандулесу Бобул одружився вчетверте. Його дружина Наталія була на 12 років молодша від нього і народила сина Данила, який, як дві краплі води, схожий на Іво Бобула. Хоча і в хлопця є артистичний талант, однак в співочу кар'єру він не спішить.
Мне папа говорит, что важно найти хорошую, ну, во-первых, хорошо выучиться и найти хорошую работу. А работать тем, кем ты хочешь. И папа, и мама, они рассказывали, что есть хорошо, а что есть плохо.
Однак сьогодні артист представляє нову композицію «Серпанкові очі» і зазначає: «Моє серце знову відкрите».
А я закохався у твої серпанкові очі.
Чи воз'єдналися вони не лише як творчий тандем, а й як чоловік і дружина, ми точно не знаємо, але Іво Бобул та Лілія Сандулесу просять журналістів уникати цього запитання.
Берег любові,
Від шлюбу з Іво Бобулом у Лілії Сандулесу немає дітей. Однак у шлюбі з першим чоловіком у жінки народився син Іван. Також під час роботи у Чернівецькій Волинській філармонії була в стосунках з Олександром Сєровим. У 2002-му розлучилася з Іво Бобулом. Офіційно пара розірвала стосунки через 10 років спільного життя.
Бобул повернувся до своєї дружини Лілії Сандулеси. 20 років пройшло.
Іво Бобул та Лілія Сандулеса.
В Івано-Франківську, Чернівцях, Тернополі та інших містах справжні аншлаги. Глядачі не відпускають пару зі сцени і просять заспівати ще на біс. Дуже зворушливо також відбувся концерт у Чернівцях, звідки родом Іво Васильович та Лілія Сандулесу. Усі квитки на ці концерти у Чернівцях були продані ще за кілька тижнів до концерту. Через ажіотаж вирішили організувати і додатковий виступ у драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Глядачі оплесками зустріли свого відомого земляка Іво Бобула та народну артистку України Лілію Сандулесу. Артист заспівав пісню «Я солдат», співзвучну героїчним і водночас трагічним подіям в Україні. Глядачі не стримували сліз, аплодували стоячи.
Ідея на гастролях просто каже, а може давай зробимо, запросимо Лілію, зробимо. Бо люди просять на мої концерти, дуже люди, коли я сам їздив, просять співайте ту чи іншу пісню. А є пісні, які я сам не заспіваю, бо вони запам'ятались людям вдвох. Тому дай берег любов, берег любов. Ну звідки? Я кажу, я не можу. Хоча я можу, але сенсу нема в цьому. Ліна сказала, треба поговорити з Лілією. Я кажу, добре, поговори, я не проти. Так, от, і договорилися.
І я не проти.
А Лілія Сандулесу звернулася до земляків з такими словами. «Мої земляки, що там казати, я тут жила, і ви знаєте, що я вас безмежно люблю і думаю, що це взаємно». Привітати співачку з поверненням на естраду прийшов волинянин, вокаліст, композитор, народний артист України Василь Чепелюк. Він піднявся до виконавців на сцену та подарував квіти Лілії Сандулесі. Жінка заспівала пісні «Я хочу бути щасливою», «Луна», «Жіноча доля», «Зустрінь мене» та інші. Особливо чуттєвим було виконання композицій з Іво Бобулом. Лілія розповіла про те, що він її легенда та легенда України. Ось така от загадка.
Берег любові,
За словами співака, усі гонорари з концерту підуть на допомогу Збройним силам України. Минулоріч таким чином вдалося зібрати 1,5 мільйони гривень, за які придбали обладнання та передали військовим на фронт. Тож артист Бобул закликав донатити, адже якщо ми не допоможемо, то більше не буде кому.
По всій Україні уже є такі місця, коли приїжджаєш в кладовище і бачиш алею прапорів, і душа просто розривається, бо ти розумієш, що хлопці, які пішли захищати Україну, можливо, в своєму житті і дівчини ще не цілували, а їх вже немає. Тут у вас теж чимало людей загинуло, матері залишилися без синів, жінки без чоловіків, а чоловіки без жінок, діти без батьків, біда і все. І кожен композитор та співак хоче заспівати ту саму пісню на День перемоги, яка настане обов'язково. Хочу поклонитися всім батькам, всім жінкам, вашому місту за те, що хлопці вирушили захищати Україну і пішли у вічність. У нашій пам'яті вони будуть завжди. Пісня, яку я пропоную заспівати, називається «Я солдат», промовив Іво Бобул зі сцени в Чернівцях. Саме під час виконання цієї пісні весь зал піднявся і вшанував пам'ять усіх полеглих за незалежність та суверенітет України героїв. На завершення Іво Бобул виконав ще одну патріотичну композицію «Одна єдина», під яку підспівував увесь зал.
Хай країна живе, це мені головне.
Дякуємо Іво Бобулу, Лілії Сандулесу за підтримку Збройних сил України. Все буде Україна. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Хай Вкраїна живе, це мені головне.